Інформаційний день на Суспільному триває. Далі ми поговоримо детальніше про харчування у школах, яким воно має бути, як воно змінилося за час повномасштабної війни.
Розпочнемо із прикладу Стрийської початкової школи номер одинадцять, що на Львівщині. Там у їдальні встановлені електроплити і все обладнання у харчоблоці на електриці. То життя школи залежить від електроенергії. Як вирішують питання з харчуванням дітей в школі, коли вимикають світло, ми дізнаємося у директора школи Сергія Запісова. Він з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Щоб розуміти проблему, з якою стикнулися, як доводиться адаптовуватися, маємо для початку почути, як загалом в нормальному режимі організоване харчування, коли немає перебоїв з електропостачанням і не було, скільки дітей харчуються і з якою регулярністю.
Ну, скажімо так, в нашому місті організовано харчування в зв'язку з тим, що в нас децентралізований бухгалтерський облік, то кожна школа має власний варіант харчування, і ми проходимо кожного разу тендерні процедури, і в нас надається послуга організації харчування. Тобто ми фактично закуповуємо послугу як таку, але приватні підприємці, які в основному перемагають на тендерах, вони використовують наше обладнання. Що стосується регулярності, це як мінімум двічі. Це мається на увазі сніданок і обід, якщо працюють групи продовженого дня. І, звичайно, у звичному режимі набагато простіше і легше працювати, оскільки все гаразд, все сплановано, все чітко організовано, розписано, хто коли, що і як їсть. Ну, але в умовах вимкнення електроенергії, звичайно, виникають певні незручності, а то інколи навіть і проблеми. І, можливо, навіть не так важливо щодо самого вимкнення, як хотілося б системності цього вимкнення, тобто прогнозованості. От буквально сьогодні щойно у нас у білій зоні вимкнули електрику, і ми змушені були зараз з вами спілкуватися з іншого місця, де є зараз електроенергія. І тому, власне, і харчування, коли ми організовуємо, ми намагаємось все ж таки прогнозувати якусь варіативність, щоб все ж таки дітки не залишилися голодними.
Як виходити з таких ситуацій під час аварійних відключень? Чи може це вплинути, власне, наприклад, на саме меню, де підбиратимуть, наприклад, страви, які простіше або швидше приготувати?
Ну, ми намагаємося так не, не працювати, оскільки все ж таки є затверджені якісь меню, і діти мають харчуватися якісно. Інша справа, що ми дійсно шукаємо різні варіанти, як приготувати, власне, в умовах вимкнення електроенергії різноманітні страви. Ну, якщо, наприклад, якісь м'ясні речі можна заготувати швидше, то згодіться ні макарон, ні картоплю і наперед не зварити, щоб вона була свіженька. Тому використовуємо різні варіанти, вплоть до того, що навіть і над ранком, вночі, десь, якщо є електроенергія, якісь певні заготовлені речі робимо. Використовуємо сусідні варіанти в школах, в садочках, де є можливість нам щось доварити, зварити, тому що по різних зонах по-різному вимикають. І ми, відповідно, це залучаємо для того, щоб діти отримували якісне харчування. Ну, я сподіваюся, що нам це вдається.
Як організоване навчання у зв'язку із такими перебоями з електропостачанням? Ми розуміємо, що дійсно запроваджують і графіки аварійних відключень, коли не знаємо, коли то світло зникне. Як зараз навчаються діти в вашій школі?
Ну, скажімо так, в принципі, ми були готові до того, це не застало нас зненацька, графіки вимкнень працюють дуже давно. У нас більше незручність виникала, коли звучала тривога, ви знаєте, зараз вона досить частенько звучить. У нас гарне обладнання у школі укриття. Ми працювали протягом всього літа для того, щоб з першого вересня ще минулого двадцять другого року розпочати якісно навчання і мати можливість укрити всіх учасників учбового процесу, що ми успішно і зробили. І скажу відверто, от буквально ці два дні тривоги, які були, наші діти вже йдуть в укриття так весело і радісно, начебто для них це звична справа. Бо хочу наголосити, що наша школа початкова, тобто в нас навчаються дітки першого по четвертий клас, плюс у нас багато інклюзивних, особливих діток, але всі до того звикли. Ну, от буквально минулого тижня, дякуючи нашій стрийській міській владі, ми отримали генератор, потужний, хороший генератор, і зараз в нас ця проблема вже, так би мовити, знята. Я звернувся через мережу Facebook до батьків, і батьки з радістю допомогли нам паливом. Ми зараз маємо такий мінімум двотижневий запас палива, і фактично в години вимкнення електроенергії вмикаємо наш генератор, який дає можливість заживити всю школу, в тому числі і укриття, ну, крім харчоблоку. На жаль, харчоблок ми не можемо заживити, оскільки електроплити споживають досить багато електроенергії. А так, в цілому, працюють всі комп'ютери, працюють, ну, всі класи, нормально можна здійснювати учбовий процес. Ну і друга проблема, інтернету в школі також немає в зв'язку з вимкненням, оскільки свіч, який заживлює школу, знаходиться поза межами школи, і в ньому також немає живлення на момент відключення електроенергії. А так, в цілому, все гаразд, школа працює.
Так, дякуємо, що поділилися своїм досвідом і бажаємо вам надалі успіхів у роботі. Сподіваємося, що графіків аварійних відключень буде менше, коли це не заплановано, а коли вже нарешті буде все стабільно. Дякуємо, Сергій Запісов, директор Стрийської початкової школи номер одинадцять, що на Львівщині.
Нескорені міста України. Львів.